Доброго дня, шановні колеги. Є пропозиція провести комісії наші, швиденько розглянути два питання, які нам потрібно терміново запустити в роботу. Тож, питання про передачу комунального майна у господарське відання КП Кінської сільської ради. Значить, те, що ми купляли обладнання, на сьогоднішній день комунальне підприємство користується, але треба передати, щоб можна було списувати бензин, віску і масло, тому треба передати. Значить, газонокосарка і три мотокоси. В принципі, це ви запитали, бачили. Тому пропозиція передати в користування комунальному підприємству. Голосуємо, хто за? Одноголосно, дякую. Так, наступне питання про передачу у постійне користування земельної ділянки КП Кінське для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування. Значить, це те, що ми давно вже спілкувалися, що проводили теж по сесії рішення. Значить, територія Кінського ліцею ділимо на два кусочки, ліцей окремо, комунальне підприємство окремо, щоб потім теж зробити заїзд окремий і розділити. Тому треба упорядочити наші земельні питання. Тому теж пропозиція проголосувати за таке рішення сесії. Голосуємо. Хто за? Так, дякую. Так, ну, в принципі, на цьому питання закінчили. Пропозиція завершити роботу комісії.